Ми весняні кульбабки у небі, летимо вдалині небокрай. Ми в зеленому гарному полі, серед трав, де цвіте молочай. Нам так гарно й чудово на волі, серед степу, де Божа краса. Тут трава, а десь в синьому морі ваблять нас вдалечінь небеса. Нам так гарно себе почувати серед простору волі й краси, бо ми просто навчились літати. І назад не повернемось ми. Десь пронизливо мукне корова, гавкне пес і зів'ється клубком. Все красиво й чарівно у Бога, бо весна зеленіє кругом. Ми кульбабки у парах літаєм, щоб життя осягнути красу. То туди, то сюди ми ширяєм, ми щасливі, що бачим весну. Ця краса є у кожному серці, хто так прагне її осягнуть. І луна срібним ехом озветься, не боїться і відважиться в путь. Страшно нам молочай покидати, там комфортно і тепло кругом, та ми просто умієм літати і рахуєм політ гарним сном. Головне усвідомити в серці ніжних струн глибину і красу, і кружляти в чарівному танці, прославляти любов і весну.